На Прикарпатті забили чоловіка до смерті. Трагедія сталася у Коломиї. Цими днями на лінію сто два надійшло повідомлення від п'ятдесятивосьмирічного коломиянина про те, що в його оселі помер п'ятдесятирічний приятель, з яким вони вживали спиртні напої. На місце прибула слідчо-оперативна група. Після експертизи поліцейські встановили, що чоловік помер від численних тілесних ушкоджень та внутрішньої кровотечі.
Надалі правоохоронці з'ясували, що напередодні в оселі заявника відбувся конфлікт між потерпілим та мешканцями Коломийської територіальної громади, молодикам двадцять п'ять та двадцять сім років. Під час конфлікту фігуранти умисно завдали п'ятдесятирічному мешканцю Коломиї тілесних ушкоджень. Опісля покинули місце злочину, потерпілий за деякий час помер. Поліцейські оперативно встановили місце перебування фігурантів. Обох їх затримано в процесуальному порядку. Фігурантам уже повідомлено про підозру за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Суд обрав підозрюваним уже запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.